Очень, очень правильная программа, очень полезная. Вот такое участие 70% города, это очень здорово. На ваш рост не рассчитано, везде наклоняетесь.
Добрый день.
Здравствуйте.
Как дела?
Осторожно, высота.
Чтобы не сломать вам новую запущенную систему, да?
Рахує гігакалорії, регулятор перепада тиску, регулятор погодного регулювання, то, про що ми говорили.
Насоси де стоять?
І ззаді вас насоси циркуляційні. Тепловий лічильник, який рахує тепло, яке приходить в будинок. Тот же погодний регулятор, який міряє температуру на вулиці, насоси з частотним управлінням. Далі я покажу
Тобто погодний регулятор міряє температуру відповідно від зовнішньої температури.
Він зовнішню температуру міряє, міряє температуру, яку ми подаємо теплоносія в будинок. От він. І виконує функцію автоматичного регулювання згідно завдання.
Такая реконструкция в такой комплектации с таким набором автоматика, там узел смешения, ну, в общем, разные всякие технические штуки от 20 до 40% дает экономии по сравнению с тем, что без этого всего оборудования получается.
Встановлення даної системи в цьому будинку коштувало приблизно 500 тисяч гривень. 70% від вартості, трошки більше 300 тисяч гривень, взяло на себе місто. 170 тисяч гривень взяли мешканці будинку. Наші розрахунки показують, що економія на сьогоднішній день приблизно вдвічі. Тобто ми можемо говорити, що будинки там, де не встановлена ця система, платять вдвічі більше. Якщо в 2015 році таких домівок було біля двох десятків, в минулому році, в 2016-му ми зробили 62 будинка, облаштували цією системою. Зараз до нас приходять сотні пропозицій для того, щоб в їх домівках також реалізовувалася ця система. 40 мільйонів загальна цифра, яка ми запланували на цей рік. Враховуючи заявки, які ми отримаємо, ми будемо робити корекцію до бюджету і збільшувати цю суму. Будемо робити все для того, щоб всі ті, хто подають заявки, встановили цю систему, тому що це система енергозбереження. Как вода?
Великолепная, но так, в такой слой забраться. 200 сколько, Олег?
Спасибо вам. Это новый бювет. Водичка вот такая.
Хорошая, да?
Да.
Ну что, давайте будем пробовать. Это
Вот посмотрите, сколько приезжает. Смотрите, сколько набирает организованный водитель.
Он будет на работе. Вам все.